Станом на сьогодні, з п'ятого вересня, звільнено з полону це тисячу людей. Очевидно, ще кілька тисяч людей перебуває в полоні, або принаймні кількасот.
Знаєте, в полоні перебувають насправді всі мешканці Донецької, цих територій, хтось безпосередньо в фізичному полоні, хтось в полоні міфів і дезінформації, тому що телеканали, які я вже, ну, недовго, але міг можливість подивитися в Донецьку, вони передавали, ну, абсолютно міфологізовані речі, які не мають стосунку майже до реальності. І найгірше те, що от коли я чув, як били людей, бо один час мене утримували в приміщенні, яке було близько до місця, куди привозили нових затриманих. Коли їх били, це робилося з цитуванням речей, які можна було почути з цих новин.